Велика кількість провладних депутатів та українців переважно зі східного регіону вважають перебування активістів в адміністративних будівлях незаконними. А ось що з цього приводу думають самі протестувальники.
Я знаю точно, що провладна більшість буде брехати, буде говорити, що завгодно їй, щоб електорат Сходу, Заходу, Півдня, який вірить їм, там пару одиниць людей, щоб повірили. Але ця будівля на цілком законних е, підставах. Ми не захоплюємо, ми орендуємо е, всі приміщення з адміністрацією будинку, з директорією, все узгоджено.
Навчені часом, протестувальники самоорганізовуються, назначають розклади чергувань, щоб після того, як вони покинуть адмінбудівлі, все залишилось в первозданному вигляді.
Я більш ніж впевнений, що воно буде навіть і якщо є нанесені якісь певні матеріальні витрати, тобто з меблями, стінами, то це буде проведений ремонт і все буде відновлено до того стану, в якому воно було. З цього приводу нема чого переживати, тому що це ж фактично ми люди тут не якісь екстремісти, що нас мета це все знищити. Це ж наше народне, ми повинні його берегти.
Сегодня власть не выполняет функции, на которые их нанял народ. И именно поэтому люди вынуждены брать власть в свои руки. И я напомню всем тем, кто сегодня размахивает дубиной и кричит о том, что это там захват власти, я напомню, что по Конституции нашей страны источником власти является народ. И народ берет эту власть в свои руки.
Однак активісти говорять, що хоч зараз можуть покинути захвачені будівлі, але за однієї умови.
Ну, першочергово, відставка уряду, відставка, повне покарання Януковича як колишнього президента. Міністерство внутрішніх справ, всіх відповідальних за смерті, за смерті.
Ну а доки цього не сталося, активісти укріплюють барикади та дують у ріг. І роблять вони це дуже патріотично. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».